Ковальчицьких на моєму каналі наклеїмо тіночку. Кохання тіся, у нас битва з драпів. Гіга і велика пенсія банкіра. Потрібно ще зробити гіга сьодемка і космічний сєдем, але не було там в колекторі. Я ще постарався зналезти і зробити з космічним сєдем гіга сєдем бітву. І ще із цих здрапів додам ще так Гіга 7, велика пенсія i kosmicie 7. Ще зробимо таку битву. Ну, мами мама ще дішещий оттінок три здрапки е, Гіга 7 і велика пенсія банкіра. І, кохані, мами здра, здрапки так. Е, велика пенсія банкіра 10, -ка, 8, -ка, 14, -ка, а гіга 7 ma 8-10, але 16. Jakby, е, якби... давайте вам покажу. Однакі номерки лише 14 і 16, не неоднакі. Добре, кохані. Тримаємо моцно пчуки. І летімо, кохані. Фарту Ілля. 160 злотих, ні? 99, ой, що я мовлю? 180. 90 і 90. 180 злотих вкладу. Добре, кохані, летімо. А почнемо отримати пенсію банкіра з номерком, 10 дівчонтем, шукаємо в бонусі. Но no, засади однакі, в бонусі шукаємо квоти, Триді ще, шанса на виграння. Тут іще є шістки, тут головне виграння. Шукаємо, тут шукаємо плік гарник сейф, а тут шукаємо всю демку. Множник рази два і множник рази п'ять. Добре, летіме з номерком 10 Тримайте, кохані чуки, я вас дуже прошу. Мама, вишенки. Добре, тім я пойду з равки, которая выиграня, а може всі всі будуть на 0. Вишенка, швинка, сливка, каро, тенча, виноградом. Мама плік, то вже не на 0. Супер. Лис плечек, діамант, ананас, трефель, конічинка. Бідренка, авокадо. Може ще один ключ би дали. Ключ, корона, арбуз, так як сюдемки. Я мала пити сюдемок. То могли б її пити кликів дати. Сонечко, перла, кутка, яблушко, телескоп, мушла, парасолька, подкова, квят, гвізда пілка, дзигарик, хмура і нарти. В бонусі мами тофі. Ми мами тут клічик і драбка була з номерком 10. От кладаємо на бок і зараз драбімо дівчонку гіга 7. Очевидно, в бонусі шукаємо квоти. Хвоти, хто бачив прем'єрку, то бачив, що в бонусі у мене була стува на прем'єрці. Ту шукаємо сюдемку, множник рази два і сюдемка була. Але хотіла б побачити множник хоч раз. Ну добре, то летіми. І такі тут трохи ружні ті символи. Дивіться, має все драпати. Маме дзвоник, маме песика, тенча, гвізда. Може така зрабка. Гвізда, може так. Чапка. Mamy kawę, radio, cygari, ptacha, dжеwo, samolot, винограду. літерки тут Tutaj нас środku і тяжко драпати. Перстенок, щоб літерку не відрапати. Пюрку, корона, ну де Banan, gruszka, wisznia, lupa, ek, e, parasolka, bank, mamy arbus, tu widzę skuter, portfel, swia, świat, ananas. ananas, kości i świnka. Dobra, zeszył się bonus. Nie wiem, czy drapać bonus, czy nie. No, oczywiście. Dziesiątka przegrana. Dobra, teraz jedziemy ośmoczku. Osiem. Co my tu mamy? Mamy chmurku, klucz, muszla, wiśnia, korona, kutka, zegarek, tęcza, trefel, awokado, narty, karo, perla, szliwka, mamy garnek zobaczcie i druga zdratka. wielka pensja bankiera daje wygraną, mamy garnek, cytrynka, e, winogrono, pik, piłka, konieczynka, soneczko, gwiazda Kwiatek, arbus, świnka, teleskop, ananas, wietrionka, parasolka i Błona Bonusy, dzwon. Dobra, też zdrapimy w końcu, ale zaraz. Dwie na jedno, dwie. Wielkie pensje bankirowe gramy, a odnajem giga przegramy. Teraz spróbujmy 8 giga 7. Dobra. Może mnożnik razy dwa będę, tak jak tutaj garnek. Dobra, banan, e, winogrono, albo nic nie będę, nie? Bank, radio, drzewko, mamy truskawoczko, autko, e, Korale. portfel, piórko, rybka, pik. Kawa, kawa taka inna trochę, nie? Arbus, parasolka, dzwonek, pierścionek. Zobaczcie, nie widzę wygranej. gruszka, skuter, lupa. No, lupa potrzebna. Zobaczcie, gdzie tu wygrana. Czapka, ptak, kości, krzemrzec, ale krzemrzec mam kosmicznie jeden potrzebny. A my tu. Korona. яблушко, вишні, самольот і кер. У серці. Нема, кохані, бонуси. Тут є квота, кохані, бо віж це з Л. Зобачте, є квота, добра. Зобачимо в концу. Інтрига. Емоції до кінця, кохані. Прошу оглядати до кінця. Тера з номерком 14, велика пенсія банкіра. Доложимо щось чи, чи ні. Зараз забачимо. І забачте, і ми маємо плік. Маємо плік сонечко, Яблушко. хмура, швінка. Вітайте, кохані, я дуже люблю ці здрапки за 30 злотих. Я ще купувала, не нагривала фільмик. Корона дзвігарек. Як не нагривала фільмик, я завжди купувала другі здрапки, бо не в. Ризико є, але, направді, я люблю такі здравки, вони мене теж люблять, бо дають виграння. Ну, це саме не дають, але, як оглядаєте мої фільмики, то бачите, що e, часами дробні ніц не дають, а ці здравки відтягають мої оттінки і дають пінтні виграння. Гвізда, вишні, пік, віно, громко. Віде? Я б цю день не такі здравки купувала і драпала, але мушу на оттінок купувати і ні, ні. Добре. бонуси, Маме каву. Ну, але маме плічі, кохання. І йде до виграних. Ну, і з номерком 16 йде розбіга. Щуденка. Собачиме. Чи доложим до виграну, чи пійде до пшеграни. Тримайте, кохані, пчушки. Е, кшенжець. Avtko, troški tješko drapi se za zrak, ona ima taki taj Kotek, pesek, pjurko, kava, prstionek, imamo gruška, imamo portfelek, jabluško, repka, no i co, ne bende vegranej, gvjezda, Samolot. Mamy parasolku, truskawku, bank. Świat. Radio. Mamy gitarę. Gitarę. Zegarek. Świnka. Czapka. Wiśnia. Korale. Kostka. Mamy lupa. no no Ananas, klucz i serce, no, a tu, a tu mamy Soneczko, kochanie. czyli kochani, na bitwie zdratek, pokażę tak, e, the, giga siódemka, dwie przygranie, odna wygrana. А велика пенсія банкіра, 6 чи не дали. Дали дві по пліку і один мами гарник. Добре, зараз забачимо е, в У номерку якому у нас квота. У номерку 8 є квота. Ю... Забачимо. ілля, мама гига 30 злотих роту, кохання. Як відомо, Б. Видите, тут трошки літерки змінили контрольні. Бо в цих зрабках це С на 60 злотих ГГ. А тут на 100 злотих ГГ. Ну, мама 30 злотих. Очевидно, вже відайте, що виграє велика пенсія банкіра. Добре. Це була, була перша це. Добре. Mamy pliczyk i mamy 30 złotych zwrotów. Pierwsze daję. Mamy CC kontrolnie. Dobra. E, garnek mamy. Czyli 30 złotych razy 2, 60. DL. No i jeszcze jeden pliczyk kochani. Jeszcze jeden pliczyk i mamy. 100 злотих, Забачте. 100 злотих, ви бачите там? Кохані. і тут гегена 100 злотих, Тоже гегина 100 злотих, Там тоже. 100 злотих, і так, кохані, Велька пенсія банкира дає. 100 злотих, Гарник. рази два. 60 злотих, і в 60 злотих, кохані. 199 злотих нам дає велика пенсія банкіра. Вона нам звертає цілий вклад і ще дає 10 злотих плюсу. Ну no і очевидно, ще 10 злотих гіга, e, гіга сюдемха. І дуже файні, бо по... на це змістить вам щоб ви і то тіночки. Не дай такі зграбки великі, що вам не видать. Добре, кохання. Все, кохання, я вам тут попросу це. Собачі, кохання. На 180 вкладу взисканих 220 злотих. Через 4 дещо злотих на плюсі. Було б більше, якби гігатеси списали. Барзо файно списали велка, велика пенсія банкіра. Зобачте, і стову дала, і гарник рази два, і плік 60 злотих. Могло б бути і венціні, ну, і одна з рапкацасів списала. Чи 100, 120, 220. Ну, і, і, і зобачте, кохані, ризикувала, бо велика квота на 190 злотих, на майже на, на 180 купила трапик на 200 злотих. Ну, але зобачте, мами плюс. Кохані, як вам все сподобав тінок, як, як це ще зробити таку бітку з драпек а космічний 7 гіга і гіга 7. І третій оттінок хотіла зробити шістки чи драпки. Гіга 7, велика пенсія банкіра і космічний 7. Як вам все така пропозиція, прошу піш, ну, написати, чи б хотіли такі оттіночки побачити, чи може якась у вас є пропозиція. Барзо б хотіла щоб ви написали. Я вам дуже дякую, кохані, за субскрипції, за коментарі, за вашу об'єцність. Я вам зичу, кохані, вам і вашій родинці Дуже здрувка. Всього доброго, кохані. Тримайтеся teplutko до jutra. Бузячки. Па!